Всім доброго дня! Сьогодні ми дивимося з вами маленькі мініатюрні прикраси. В основному вони будуть всі з Таїланду. В принципі, інших виробників, я думаю, що не буде. Якщо щось буде, я маю сказати, я так думаю. Почну я з каблучки в розмірі вісімнадцять, з ось таким гранатом та фіанітами. вісімсот гривень вартість. Просто гранатик на ручку. Червоний, можливо, трошечки затемнює, але він не темний. Приємний гранат, такий відкритий камінчик. Приблизно сім на п'ять розмір. І ще я думала показати чокери. От, поки не забула за один чокер сорок два сантиметри довжиною. Ось такий з хризопразу світлого. Такий світлий-світлий. І тут, я не знаю, він такий дрібний, може півтора міліметри, може один і вісім, але реально такий маленький. Бачите, як наші кульки срібні найменші. І так само тут маленький карабін. шістсот гривень вартість. Тут срібна фурнітура. Я не знаю, якщо сюди поставити якусь, може, маленьку-маленьку підвісочку. От. Щоб просто, щоб ще й було зручно його застібати. На ювелірному тросику. Світлий-світлий хризопраз. Такий, як аж білий з зеленими відтіночками. Далі в розмірі сімнадцять і вісім ось такий перстень з іолітами та цирконами. Щось воно мені так на сапфір схожі. сімнадцять і вісім вага, тисяча триста гривень вартість. Іоліти. Іоліти і циркони. Родований, тут є українська проба на цьому персні. Далі топаз квітка сімнадцять і два, тисяча триста гривень вартість. І може бути така сама підвісочка, також тисяча триста гривень вартість. Красивий блакитний топаз. Красивий топаз ще є намисто або чокер зі срібними кульками. Ось такий, тисяча шістсот гривень вартість. І тут багато срібних кульок, приблизно п'ять міліметрів намистинка. Вони не сильно такі прозорі, мають включення, фантомчики свої. Не знаю, сподіваюсь, що вам видно, Як вони виглядають. Якісь трошечки прозоріші, якісь такі блідненькі. Але срібних кульок тут немало. сорок чотири сантиметри довжина. В розмірі сімнадцять і сім, також е, тут роді і українська проба є, е, дев'ятсот гривень вартість аметрин. А, і тут так само циркони. Щось я не добачаю. Так, циркони один і шість карат. Аметринчик сім на п'ять. Далі в розмірі шістнадцять і сім ось така красива каблучка з празеолітом і кубічним цирконієм. Ось така красива, маленького розміру шістнадцять і сім, тисяча шістсот гривень вартість. На мене трошечки великувата. А так, в цілому обожнюю такий стиль, як золото і діаманти. десять на вісім чи десять на сім приблизно камінчик. Ось такий світлий, світло-зелений празеоліт. Тут шинка звужується. Далі хромдіопсид і, значить, кубічний цирконій. Ось такий. В маленькому розмірі. Ой, на мене клас. тисяча чотириста гривень вартість. Зараз ще раз виміряю розмір. Щось. А, шістнадцять і сім. шістнадцять і п'ять, шістнадцять і сім. Красива така моделька, зелененький колір. Один покажу індійський комплект в розмірі вісімнадцять і три. Ось такий це кіаніт. три тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Сережки красиві і каблучка. Сережки виглядають от так, ніби як підвісні при вушку, дуже красиві. два і п'ять розмір камінчика.
три тисячі шістсот п'ятдесят гривень вартість комплекту. Він єдиний у нас, хто не родований. Так, тепер далі дивимось Таїланд, чокери. Далі в розмірі дев'ятнадцять ось така красива каблучка, також родована, українська проба є. тисяча чотириста гривень, топаз, цитрин, гранат, хризоліт і аметист. дев'ятнадцятий розмір каблучка. два сантиметри діаметр, вона об'ємна, але маленька. Така, з розмахом, але вага невелика, родована. Красивий мікс. З завітушками, зірочка по центру або квіточка, але мені особисто схожа на зірочку. Зірочка, зірочка. Чому так зорі запалали? Я реально бачу зірочку. Далі топаз вісімнадцять і сім, тисяча чотириста гривень. Це такий а, більш насичений колір. От я трошечки плутаю, дуже схожий на Лондон, але, напевно, все-таки швейцарський. Я невеликий знаток в топазах, більше тому, що в мене вони тільки блакитні бувають, інші просто рідко, вже більш рідко трапляються. Сподіваюсь, що вам видно красивий насичений синій колір. Сьогодні таке сонечко, хоч і хмари, але так сонечко світить, через хмари прям пробиває. І сімнадцять і два, ось така красива. Тут світлий топаз, цитрин і аметист. сімнадцять і два, я сказала? Так, сімнадцять і два. Ось така, тисяча п'ятсот гривень, також родована. Таке в нас сьогодні буде більш ніжненьке відео. Далі сімнадцять... Ой, пломба злетіла. сімнадцять і п'ять. Ось така каблучка з метеликом, кубічним цирконієм і аметистами. Ось така кручена трошечки шинка. сімнадцять і п'ять. Як метелик і ще додаткова якась дужка. Не знаю, чому так, але в цілому яскраво.
Аметист тут шість на чотири, такий стандартний. Тисяча гривень вартість. Щось у мене не знімається. Ось така красива каблучка з аметистиком. Наче щось іще в мене мало бути. Мені здається, що по аметистам це не все, але я щось не бачу. О, ура, знайшла. Зараз скажу розмір. шістнадцять і сім. шістнадцять і сім. Красивий такий квадратик. Аметист чотири дев'яносто один вага, аметист та циркони. Аметист з красивим відтіночком. Всередині трошечки має включення. Трошечки-трошечки, майже непомітно. Ось такий тисяча двісті п'ятдесят. Вже комусь пора бігти до школи за дитиною. Хоч у мене дитині вже одинадцять років, але я забираю. Ось такі ще сережечки покажу. Це Лондони, топази. три тисячі шістсот гривень, але вони космічні і вони великі. На крильці схожі. три і п'ять. Вони все одно будуть типу як при вушку. Мені здається, що якщо їх приміряю, то я не захочу їх віддавати. Треба їх приміряти, може на Новий рік їх вдягнути. <laughs> Ні, треба раніше, тут дуже довго. Дивіться, красивий колір і вони об'ємні. От, реально треба поміряти. дев'ятнадцять і два, тисяча триста п'ятдесят, рожевий красивий крупний топаз. Реально кайфова каблучка, не знаю, чого вона залишилась, це з минулих. Кому підходить розмір, дівчата, подумайте, хто у мене постійні дівчатка, я думаю, що ви її будете любити. Рожевий колір, а, даже не можу придумати, на що схожий. Хочеться мені навіть на нього сказати фіолетово-рожевий.
По краям красиво зроблено. І ще каблучка дев'ятсот гривень. Містичний кварц. сімнадцять і сім. Чогось він мені схожий на іоліт. Але реально синій колір. Родована також, українська проба, все. Все то є. дев'ятсот гривень і чотири грами майже. Ось така. Маркіз цей десь до десяти міліметрів, тобто досить об'ємний. І фіаніт, не циркон. Тут зазначили, що це фіаніт. Напевно, я тому я нічого і не встигаю. Що... Так, дівчата, значить, буде ще маленьке відео з коротенько з чокерами. В розмірі сімнадцять. Ось така класна каблучка. Тут трошечки ізумрудів, е, смарагдів і м, жовтих сапфірів також трошечки. Тисяча гривень вартість, вона красива, приємна. Для дюймовочок буде ідеально. Бо хтось свариться, що тільки великі розміри, хтось свариться, що тільки маленькі, але <laughs> чомусь прикраси подобаються різним дівчатам з різними розмірами. Ну, от маленька, вона приємна, відчувається на руці, родована, красива. Так, все. Син пише, що треба бігти. Всім дякую за увагу. Напишіть, будь ласка, коментарі. Сподіваюся, що ще сьогодні щось вам покажу, хоча б у коротенькому відео. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Всім гарного дня. До побачення.